У нашій студії Ольга Глінська, лікарка-неврологиня вищої категорії. Доброго ранку, пані Ольго.
Доброго ранку.
Доброго ранку, дякуємо, що ви сьогодні з нами.
Власне, так, про пам'ять, увагу говоримо, як її не втратити, як її підтримувати, як працюють взагалі наші пам'ять та увага, від чого вони залежать, чи це все, ну, от, закладено у нас на фізіологічному рівні, якісь нейронні зв'язки, це все дуже цікаво.
Я теж дуже рада. Угу. Пам'ять це здатність організму запам'ятовувати, консолідувати, обробляти та потім відтворювати інформацію, яку ми отримуємо по життю. Пам'ять буває короткотривала, буває довготривала. За короткотривалу пам'ять у нас відповідає така область мозку, як гіпокамп. Вона ще сортує цю пам'ять, тобто вона досліджує, які нам треба запам'ятати речі, а які можна просто видалити з пам'яті, так, і перевести.
Цікаво, а ми самі це контролювати не можемо, сказати так, це важливо, запам'ятай, будь ласка, а це не сильно важливо, можеш не сильно.
Як мимовільно, так, увага, типу то.
Да. Чи
Якщо нам потрібно це запам'ятати, ми дійсно можемо на це сфокусувати свою увагу, тому що для пам'яті якраз потрібно бути уважним в той момент, коли ми хочемо щось запам'ятати. Бо якщо наша увага розсіяна, то, звичайно, ми можемо в одне вухо влетіло, в друге вилетіло, як то кажуть.
от щось оце найбільша проблема в навчанні, <laughs> тому що оце запам'ятати щось погане, там тексти пісень непотрібних, ну легко мозок, та? А коли ти думаєш, треба от зараз навчатися запам'ятати якусь інформацію, все як рукою зняло.
Все вилітає, так?
Да.
Дійсно, є таке. Я от пам'ятаю, що коли тобі треба якийсь екзамен вивчити, ти так сконцентруєшся, вивчиш, а запитай через декілька місяців, і ти так, як перекоти поле пролетіла. А скажіть, будь ласка, от взагалі, чому наша пам'ять і увага дуже страждають от з віком? Що потрібно для того, щоб, в принципі, вона функціонувала так само, як у дітей? Тому що ми знаємо, що в них є така суперздатність все запам'ятовувати. От навіть є таке порівняння, що вони як ніби губка все так поглинають дуже сильно.
Хапати на льоту. Поглинають.
Чому вже літні люди, там навіть прочитавши якусь, не знаю, там сторінку з книги, вже не можуть дослівно або там близько до тексту її переказати?
Ну, дивіться, з віком пам'ять, звичайно, знижується. Це є фізіологічно і це називається фізіологічний процес старіння мозку.
Угу.
Угу.
А є ще патологічний процес старіння мозку, коли пам'ять знижується внаслідок якихось захворювань, да? Зокрема, неврологічних, це дегенеративні захворювання, це може бути хвороба Альцгеймера, деменція. Також можуть бути різні метаболічні захворювання, захворювання <clears throat> ендокринної системи, ожиріння теж, атеросклероз.
Угу.
Це все відноситься до патологічного старіння, коли пам'ять знижується внаслідок цих захворювань. А фізіологічне старіння, воно відбувається у всіх, просто у декого воно більш ярко виражено, а у інших менш.
Угу.
Тому цей такий процес
Угу, такий стан. А чи
З іншого боку, хочеться зауважити, що інколи зустрічаються літні люди, в яких настільки хороша пам'ять, які і вірші вивчають, запам'ятовують, і все завжди в голові. Тобто, особливо згадати наших бабусь рецепти. Вони всі рецепти тримають в голові, вони завжди знають це все.
так, по грамажу знаю.
Я ніколи не запам'ятаю там рецепт, який готували. Все по книжці, все по рецепту. Це якось теж особливість конкретно цих людей і їх здатність, ну, така природня запам'ятовувати, чи якісь от методи їхнього життя, спосіб їхнього життя тренує, так, тренує їхню
Чи можна тренувати, так?
може бути і природня здатність, а може бути внаслідок тренування, тому що пам'ять це як м'язи, їх теж потрібно тренувати.
пам'ять.
Для того, щоб ми мали довгу пам'ять на протязі життя, нам потрібно її тренувати. Як ми можемо це робити? Ми можемо читати, ми можемо пізнавати щось нове, тому що для того, щоб пам'ять залишалася довгою, нам потрібні нові нейронні зв'язки. А нові нейронні зв'язки, нейропластичність, вона утворюється тоді, коли ми пізнаємо щось нове. Тобто вчитися, вчитися і вчитися протягом життя, пізнавати щось нове, подорожувати, емоційно бути активним, бути фізично активним, тому що фізична активність доведено, що навіть танці – це профілактика хвороби Альцгеймера.
Угу.
Так, і МОЗ рекомендує 150 хвилин фізичної активності на тиждень для того, щоб почуватися себе здоровим. Також треба профілактувати ожиріння, слідкувати за своїм артеріальним тиском, також бути в соціумі, це теж дуже важливо.
Угу.
Якщо людина перебуває в соціумі, постійно спілкується з однодумцями, гарно концентрує увагу, то тоді пам'ять теж буде зберігатися тривало.
Угу. Тобто ось ці рекомендації, які, в принципі, актуальні до хвороби Альцгеймера, що ми тренуємо пам'ять, там, ходимо новими стежками, вибираємо, не знаю, там, незвичні...
Так. Обираємо нові маршрути до своєї роботи, наприклад.
Так, тобто ця інформація, в принципі, актуальна і для звичайних людей, щоб зберегти комфорт свого життя.
Звичайно, так.
Тому що, мені здається, от, ну, це дуже страшно втратити пам'ять. Я взагалі от чую історію, у кого там бабуся, дідусь хворіють на цю хворобу. По-перше, комфорт життя цієї людини псується. По-друге, вся сім'я просто живе в тотальному стресі, тому що людина кожен ранок прокидається і знайомиться з тобою, ну, знову.
Заново.
Тому ми можемо, в принципі, щось вдіяти для цього. А чи є якісь спеціальні препарати, можливо, лікарські страви, можливо, якісь добавки, настоянки, що там можна в народі використовувати, щоб поліпшувати взагалі нашу пам'ять?
Ну, тут я вас розчарую, тому що дійсно таких препаратів їх не існує, немає доведеної ефективності засобів, які би нам покращували пам'ять. Тобто пам'ять треба тренувати самостійно і не сподіватися на якусь чарівну
Мгм. Тобто це як м'язи.
А якісь мікроелементи, тому що я чула, що в дітлахам ми даємо йод спеціально, він якось покращує пам'ять.
пігулку. Так. Угу.
Ну, тобто немає прямих таких зв'язків, але опосередковане все ж таки є. Ще я чула така й рослина, гінкго білоба, теж вона якось...
Опосередковані все ж таки є. Білоба.
Що, що, що?
Гінкго білоба.
<laughs> Не питай, звідки я знаю.
Ну, це третю дитину народжує, це ж, ну, знає вже багато всього.
Ну, це просто якась така мимовільна інформація, яка влітала. Ну, от як вони опосередковано можуть працювати? Тобто науково немає знань.
Дійсно, наявність дефіцитів теж може впливати на пам'ять. Це може бути і дефіцит заліза, і може бути дефіцит йоду, і може бути дефіцит вітаміну В12. Тобто ці всі дефіцити ми досліджуємо.
Угу.
Вітаміну Д також може бути дефіцит, і це теж може погіршувати пам'ять. Тому ми спочатку обстежуємо, якщо є якісь скарги, звертаються пацієнти, ми їх обстежуємо на наявність цих дефіцитів.
Мгм.
Чи можемо ми тут якесь підрезюмувати, якщо навіть доросла людина відчуває на роботі, що вона не може сконцентрувати увагу, бо це ж все ж таки, ну, суміжні речі, пам'ять, увага.
Угу.
Є зміст піти, наприклад, до сімейного лікаря і попросити здати якийсь там перелік аналізів, так? Чи невролог теж може допомогти у цьому?
Невролог теж може допомогти, і сімейний лікар може допомогти. Тобто, якщо ви відчуваєте, що у вас значно погіршилась пам'ять, у вас є проблеми з концентрацією уваги, у вас є забудькуватість, розсіяність, да, то, звичайно, треба звернутися до лікаря, тому що це може бути, якщо це буде відбуватися на фоні зниженого настрою, погіршення самопочуття, це може бути симптомом і депресії, якогось тривожного розладу, що зараз теж
Угу.
Мгм.
дуже актуально, тому все ж таки варто звернутися.
А може бути проблема, ну, виникнути проблема порушення пам'яті, коли занадто великі об'єми всього нам потрібно контролювати і пам'ятати. Особливо, ну, от зараз, особливо хто живе в великому місті, у кого дуже багато справ, і робота, і діти, і те, і інше, і п'яте, десяте, і про все попіклуватися, нічого не забути. Це добре чи погано в такому режимі жити?
Багатозадачність – це погано для нашого організму в цілому, тому що, ну, таких людей, які можуть виконувати і те, і те, і інше, дуже мало, там 1-2% зі всіх людей. А зазвичай люди мають бути сконцентровані на якійсь одній справі, тоді буде і гарний результат. А оця багатозадачність, вона теж є одним з факторів, які впливають гірше на пам'ять, погіршують.
Угу. А власне, як от за вашими спостереженнями, можливо, там от в історичному контексті, те, що у нас от зараз в сучасному світі з'являється дуже багато помічників, умовно, які нам допомагають. У нас є органайзери, у нас є записники, у нас є в телефоні, є асистент, якому ти кажеш, нагадай мені там через годинку там щось зробити.
Нотатники, так.
Там таймери ставимо. Ну, коротше, вся побутова техніка у нас самостійно все робить, ти нічого майже не контролюєш в цих процесах.
Мгм.
Це добре чи погано? Тобто, якщо подивитись на покоління, яке було раніше, в якого всіх цих благ не було, яким треба ті самі бабусі, які запам'ятовували всі рецепти або записували від руки, а не в інтернеті шукали.
Мгм.
Це добре чи погано?
До речі, да, записати, занотувати щось від руки — це дуже добре. Це покращує пам'ять, і ви вже бачите, що ви маєте зробити, ви запам'ятали тактильно, і це означає те, що ви точно це зробите.
Угу. Угу.
Тобто записувати, планувати якісь справи — це корисно, так.
Корисно. Ну от і власне тоді
Але якщо ви перекладаєте повністю все своє життя на якихось асистентів, да, то, звичайно, тоді ми розслабляємося і вже не будемо запам'ятовувати ту інформацію, яка нам необхідна.
у мене оце такий був стрес до війни повномасштабної. Ми коли працювали в офісі, у мене була моя помічниця, адміністраторка, і всі процеси вона запам'ятовувала, вона мені нагадувала про все.
Вона тобі робила.
Навіть інколи вона мені могла нагадати, що мені купити в магазині треба, там які продукти.
Слухай, хороша в тебе асистентка була.
І потім почалося повномасштабне вторгнення, вона виїхала за кордон, ми вже не працюємо разом, і я кажу: як мені тепер <laughs> бути?
Як мені тебе не вистачає, так?
Я не можу тепер організувати нормально. Ну, вже адаптувався, звик, але от, да, стрес змусив.
А я, власне, хочу звернути ще зараз вашу увагу на наших дітлахів, тому що всі батьки прагнуть до того, щоб вони тренували пам'ять, увагу, щоб вони легко навчалися, тому що це базис того, що вони будуть гарно навчатися. Чи є якась тенденція того, що вони безконтрольовано дуже часто сидять зараз в гаджетах, в телефонах, тобто купа інформації до них ніби заходить, а коли сідаємо робити уроки, ну просто по 40, по 2 години сидять батьки з дітьми, а не можуть сконцентрувати увагу на двох прикладах.
Мгм.
Чи якось це впливає, чи є якийсь зв'язок, можливо, там в першу половину дня не давати до уроків?
Мгм.
Ну от як ви вважаєте, як невролог, як це працює?
Звичайно, гаджети — це наше зло в плані того, що діти дуже багато часу пересиджують в них. Це вже така інформація, яку не треба шукати, не треба якось переварювати. Да? Її вже вам дано цю інформацію, дитина її сприймає, і оцей Пошук якоїсь новизни, бо дитині постійно потрібно рухатися для того, щоб здобувати інформацію. Вестибулярний апарат має працювати, тобто дитина постійно має бути в русі. Навіть за кордоном зараз же ж практикують в перших класах, щоб діти не сиділи за партами, а були постійно в русі, тоді вони краще запам'ятовують інформацію.
Угу.
А коли дитина сидить в гаджеті півдня, то, звичайно, в неї і погіршується і концентрація уваги, і вона стає більш розсіяною, а потім ще й дратівливою.
Угу.
І про уроки тут вже мова не йде.
А немає такого, що в неї немає здатності, от, не те, щоб критично мислити, а от концентруватися на чомусь подовгу? Тому що тут інформація, ну, ніби заходить собі легко і просто складає.
Заходить собі і все, так.
А тут треба сконцентруватися, думати. Як у мене донечка в другому класі і каже, що дуже там складно інколи думати, а вчителька каже, ви вчіться, тому що
І ще не факт, що вдасться.
Мгм.
думати – це гарна порада на все життя. Тобто вони не звикли думати, вони такі, це треба думати.
Тобто їм не треба думати, да, їм вже все дано, ось тут буквально в планшеті один клік пальцем.
Угу.
Тому, да, дійсно, це проблема зараз.
Ми багато проговорили про те, як профілактувати умовну пам'ять, як її покращувати і щоб вона нам довго слугувала. Якщо от ми цього всього не дотримувались умовно, так, і з віком дійсно пам'ять погіршуватись почала, і втрачаємо ми увагу, концентрацію. Чи є можливість це все відновити і повернути собі гостроту пам'яті, чи ось настільки вже зруйновані нейронні зв'язки, що, певно, вже просто можна на тому рівні підтримувати те, що залишилось?
Мгм. Якщо ми говоримо про фізіологічну втрату пам'яті, то, звичайно, ми можемо якось собі допомогти. Ті самі поради, да, читати, розгадувати кросворди, вивчати мови, старатися спілкуватися з людьми, не бути закритим в домі, да, бути постійно активним фізично.
Угу.
Тобто ці всі поради, вони допоможуть, якщо їх робити регулярно. Тобто це має бути на регулярній основі. Якщо пам'ять погіршилася через деменцію, наприклад, да, бо деменція взагалі вважається зараз епідемією 21 століття. Тільки в Україні зараз нараховується близько 500 тисяч людей з деменцією, а в світі близько 55 мільйонів.
Ого.
Просто як не пропустити перші такі дзвіночки до цієї хвороби? І чи вона якось генетично передається, чи будь-яка людина не застрахована від того, що в один прекрасний ранок вона може прокинутися і просто не згадати, хто вона?
Угу. Є генетичний компонент деменції, але взагалі вона виникає у людей, у яких накопичується патологічний білок бета-амілоїд в мозку.
Перші дзвіночки, які ми можемо спостерігати або ми, або наші рідні, це те, що людина стала більш відлюдькуваною. Вона забуває, вона часто втрачає орієнтацію, вона не знає, куди їй іти, да? Тобто вона забуває шлях до своєї роботи, додому. Вона часто забуває, де лежать звичайні речі. Вона може знаходити ці речі в незвичних для себе місцях, тобто і забувати, що вона їх туди поклала.
Угу.
Ось, і оці всі симптоми, вона, звичайно, не дуже самокритична до себе, тому зазвичай помічають родичі.
Угу. Дуже дякуємо, що ви зараз про це зазначили, тому що, ну, дійсно, ми бачимо, що тенденція до того, що ця хвороба збільшується, я так розумію, що вона ще й молодшає, що, наприклад, людина десь і в 50 років гіпотетично може зустрітися з такою проблемою.
Так, молодше.
Але ж, дорогі українці, ви чули поради від нашої неврологині, що ми можемо вдіяти вже сьогодні, як ми можемо тренувати свою пам'ять, що ми можемо будувати нові нейронні зв'язки, які дуже сильно допоможуть нашому мозкові бути активним, бути уважним, пам'ятати багато що. І, можливо, це є профілактика ось хвороб, про які ми зараз говорили. Нагадуємо, що ми маємо розмову з чудовою людиною, з неврологинею. Вань, зазнач, будь ласка, хто у нас сьогодні в студії?
Так, у нас сьогодні Ольга Глінська, лікар-неврологиня вищої категорії. Дякуємо вам за те, що ви в цей ранок прийшли до нас і от такою корисною, неймовірною інформацією поділилися.
Дякую.
Будемо тренувати свою пам'ять.
Дякую.
Дякуємо вам, дорогі друзі.
Гарного дня.
Далі духовний сніданок. Давайте також насичуватися духовними істинами. Ну а далі ми ще маємо про що з вами поговорити.